Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Щоденна залежність. Матвія 6:11. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні. Якось суботнього ранку наші маленькі діти вирішили встати раніше і самостійно приготувати собі сніданок. А ми з дружиною після важкого тижня намагалися поспати хоча б до 7 ранку. Але тут раптом пролунав гуркіт на кухні. Я підскочив і кинувся сходами вниз, де перед моїм поглядом постала розбита миска, розсипані вівсяні пластівці і наш п'ятирічний Джонас, який відчайдушно намагався прибрати липку масу з підлоги. Діти були голодні, але вирішили не просити допомоги. Їм хотілося бути незалежними. Результатом цього став некулінарний шедевр. У земному житті діти, дорослішаючи, мають стати незалежними від батьків. Але у взаєминах із Богом зрілість означає рух у зворотному напрямку – від незалежності до залежності від Нього. Одна зі сфер, де ми практикуємо цю залежність – молитва. Коли Ісус навчав своїх учнів і всіх, хто повірив у Нього, молитися хліба нашого насущного дай нам сьогодні, то навчав молитві залежності. Хліб – це метафора турботи, рятування та керівництва. У всьому цьому та багато іншому ми залежимо від Бога. Немає самодостатніх християн. І ми ніколи не перестанемо потребувати Христової благодаті. Все своє життя ми починатимемо щодня з прийняття залежного становища перед нашим Небесним Отцем. Про який хліб ви молитеся сьогодні? У чому проявляється ваша надія на Бога, коли ви звертаєтеся до Нього? Помолимось. Господи Ісусе, Ти мій Творець і охоронець. Будь ласка, допоможи мені довіритися Тобі. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.